Перебендя старий, сліпий, хто його не знає. Він повсюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. Сіромаха попід тинню і днює, й ночує, нема йому в світі хати, недоля жартує над старою головою. Та йому байдуже, сяде собі, заспіває, ой не шуми луже. Заспіває та й згадає, що він сиротина, посумує, пожуриться, сидячи під тином.